Готов. Готов. Самостоятельно, вперед, вперед.
Північ Чернігівщини неподалік українсько-білоруського кордону.
Перезарядка.
Один з механізованих підрозділів відточує бойові навички, аби бути готовими до всього.
Бойові стрільби відпрацьовуємо парами, стрільби з заміною магазинів.
Стрільбу закінчено. Стрільбу закінчено.
Новини про новий можливий наступ з Білорусі з'являються усе рідше, але тут, неподалік білоруського кордону, про загрозу з півночі не забувають. Ось такі навчання зі стрільби, тактики і медицини тут проводяться регулярно і за будь-якої погоди. Поки ці бійці боронять північний кордон, але будь-якої миті за потреби їх можуть відправити на інші ділянки фронту.
Завжди є над чим працювати. Завжди. Навіть якщо ти там досвідчений мегабоєць, вчитися працювати завжди є над чим. Тому сьогодні хлопці молодці, відпрацювали з заходами безпеки, саме головне. Закріпили на практиці свої навички та знання, тобі ж бойова готовність особового складу на найвищому рівні. Кордон на замку. Як би там себе не повів противник, він нас не пройде.
Серед військових чимало молоді. 21-річний Ярослав пішов служити 4 місяці тому.
Навчання я проходив в Латвії, а тут я на стрільбах от в даному місці перший раз.
Хлопець певен, що ворог не наважиться знову перетнути північний кордон України.
Не піде. Дамо жару. <laughs> Не боїмося.
Поруч тренуються і більш досвідчені військові. Андрій на фронті з 2017 року, а з початку повномасштабного вторгнення був одним з оборонців Чернігова.
Зараз більш-менш спокійно, там деякі участки обстрілюють росіяни, а так, але не можна розслаблятися, порох потрібно держати сухим і зброю на поготові.
Серйозно військові ставляться й до занять із тактичної медицини.
Ви посмотрели, а в нього просто осколок пішов, черканув. Тобто, що турнікет йому не треба.
Олександр, який вдає пораненого, знає, що такі навички можуть врятувати життя.
Я їздив в зону бойових дій, Житомирська область, і там відпрацьовували ці дії. Коли копали окопи, прилітало. І ми забирали ранених, забирали вбитих, на жаль. Я особисто забирав ранених.
Для свого віку це дуже важко.
Активно тренуються військові й по інший бік кордону. Як повідомляє український генштаб, Білорусь привела окремі з'єднання та частини у вищий ступінь бойової готовності. Правозахисники кажуть, що в країні триває прихована мобілізація. Призвати пропонують навіть студентів. Усе це на тлі обіцянок Володимира Путіна вже влітку розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю.
Надо будет, мы с Путиным решим и введем сюда, если это надо, и стратегическое оружие.
Треба буде, ми з Путіним вирішимо і введемо сюди, якщо треба буде, і стратегічне озброєння.
И они это должны понимать, мерзавцы, там за границей, которые сегодня пытаются взорвать нас изнутри и извне.
І вони це мають розуміти, поганці, там за кордоном, які сьогодні намагаються підірвати нас зсередини і ззовні.
Мы ни перед чем не остановимся, защищая свои страны, свои государства и свои народы.
Ми ні перед чим не зупинимося, захищаючи свої країни, свої держави і свої народи.
Протягом останніх місяців Олександр Лукашенко регулярно зустрічається з російською верхівкою. Він вимагає від Москви нових гарантій безпеки, аби Росія захищала територію Білорусі як свою. Експерти застерігають можливе посилення російської військової присутності у цій так званій союзній державі. Водночас військові РФ і так постійно перебувають у Білорусі. За даними Української прикордонної служби, їх там близько 4000. Та про формування ударного угруповання поки не йдеться. Прикордоння Чернігівщини, яке межує з Білоруссю, живе більш-менш спокійно. З Білорусі не ведуться обстріли, а від жовтня звідти в Україну не летять навіть ракети й шахеди. Натомість з території Росії, яка теж межує з Чернігівщиною, по прикордонним селам постійно працюють міномети і ствольна артилерія. Звуки вибухів чути навіть у містечку Городня, що за понад 20 кілометрів до кордону.
Выстрелы, это взрывы мы слышим. Наверное, люди уже привыкли к этому, перетерпели. Теперь живем, як жили раньше.
Це місто одним із перших зустріло колони російської техніки, які рухалися на Чернігів 24 лютого 2022 року. Нині, через понад рік після звільнення, залишки цієї техніки нагадують городнянцям про війну.
Сначала, как бы поначалу, после того, как вот выгнали их, когда вот начали постепенно люди приезжать, раньше, ну, как-то такой был депресняк был, депрессии у всех были, как-то переживали, что вот-вот-вот вдруг опять. Вот. А постепенно становится все как бы на свои места, как бы все, как бы мы знаем о том, что нас защищают.
Мы вообще-то верим в наши силы ЗСУ. Учитывая, ще раз повторюся, у нас муж, зять, брат усі військовослужбовці, то сюди вони не пойдуть. Ну, тут ще вопрос, то, що, учитывая то, що я молода, но новости смотрю, если Путин не дожме.
Водночас у те, що Білорусь повноцінно вступить у війну проти України, городнянці не хочуть вірити.
Получається, вони відкрили коридор для наступу на Україну. Якби Таке 50 на 50 відношення до них.
Беларусь, я думаю, это они к нам всегда приезжали в Украину, и к нам в Чернигове, к нам в Городню, везде. Я думаю, они этого, белорусы сами этого не допустят.
Військові ж звикли готуватися до гіршого. Біля кордону зведені кілька ешелонів оборони, кілометри ось таких міцно обладнаних траншей і окопів.
Саме такі позиції, траншеї, бійнички створені для того, щоб підрозділ міг вести оборону, вести вогонь, не пускати противника пройти далі до наших домівок. На всіх можливих проходах, де противник може пройти, всюди зроблені мінні поля, так само на мостах, мости також підготовлені до підриву всі. Тобто ми тут повністю підготовлені, впевнені, що противник сюди не пройде.
Військові постійно стежать за тим, що відбувається по той бік кордону, а у вільний час займаються військовою творчістю. Поки на кордоні тихо, готують ось такі великодні крашанки.
На мою думку, що навряд чи вони вже підуть сюди, тому що дуже багато тут їх чекає сюрпризів, по-перше, по-друге, провокації можливі, на мою думку, максимум і все. Тому що вони теж зрозуміли, що ми проводимо аеророзвідку, так само і вони проводять аеророзвідку, вони розуміють, що їх тут чекає.
Після війни будете ногті делать.
Маникюром заниматься.